Всім привіт, сьогодні знову з вами я, Fronz. Сьогодні у нас ахуєнне круте інтерв'ю з дуже цікавою людиною. А перед інтерв'ю дуже хочу вам подякувати за 1000 підписників на моєму каналі. Я реально, в шоці. Дякую всім, хто до цього приєднався. Ну і звісно, давайте ще доб'ємо мені соточку в Діскорді, там залишилося буквально там десь 5-6 людей. Заходьте в мій Дискорд, там дуже багато цікавої цінної інфи. Наприклад, недавно я злив одяг, якого ще немає на сервері, але він вже скоро буде. І цей одяг ви могли побачити тільки в моєму Діскорді, або ніде. <laughs> Типу, тому заходьте, не втрачайте цю реально цікаву можливість. Ну і звісно, нагадаю, що я граю на самому крутому українському GTA 5 RP проєкті. Заходьте до мене грати, вводьте мій промокод Fronz на другому рівні, він дасть там 50 тисяч доларів плюс один рівень. І, будь ласка, не грайте на російських проєктах. Реально є вже крутий достойні проєкти, як Квант. Заходьте до мене, ви точно не пожалкуєте. Так, давай тоді знайомитись більше для аудиторії або для тих, хто тебе не знає. Значить, ти в нас linckoff, ти є доволі популярною персоною на QuantRP, в тебе є тисячі переглядів на відео. І ти знімаєш в основному контент, такий як у мене трошечки, але в основному огляди оновлень і якісь ще прикольні теми плюс до цього.
По механікам і там різніше пробую запускати рубрики, таке розбавляти контент, як то кажеться.
Саме перше питання, яке має бути для тебе, це як ти починав і як ти взагалі прийшов до того, що от я хочу саме знімати на українському проєкті, що от мені в кайф саме грати з українцями.
Ну, з самого початку, ще до повномасштабної, в мене вже тоді грав на інших різних проєктах і була цікава GTA-шка. Зробив невеликий перерив і після того зайшов на перший український проєкт, там відкривався, познайомився з людьми, ну і після чого ми продовжили разом грати. А в момент, коли вже вийшов Квант, то ми сюди зайшли з сім'єю своєю.
Ну, з Макао, давай казати чесно, сама стара фама сервера, ви зайшли сюди.
І <clears throat> да. От, і почали тут розвиватися, в принципі, так як в нас вже була сім'я, ми там один одному допомагали, фармили спочатку там на один бізнес, потім з того бізнесу свінки там і інші підфармлювали, купляли другий, третій. Ну і так от пішло потрошки розвиток. Як дійшов до того, щоб грати з українцями, ну, я думаю, вже так як я сказав, що почалась повномасштабка, зрозуміле відношення до країни-агресора. І коли ти бачиш, що тобі гра цікава і з'являються цікаві проекти, то, в принципі, хочеться зайти пограти, подивитися, що це таке.
Ну, бо для мене це було таке трохи важке рішення. Я просто, я реально хотів, але я дивився на ваші перегляди і думаю, реально в мене може бути там якийсь шанс. Я завжди дивувався, як люди можуть саме, взяти, вирішити знімати на українському проєкті, бо, реально дуже велика була жага до російських проєктів. Ти взагалі, грав на 5 РП або якихось інших?
Да. Починав я, получається, з 5 РП, недовго там протримався, перейшов на Majestic. На Majestic я знайшов ну, сім'ю, декількох людей, з якими ми там продовжили певний час грати. І погравши десь там до року часу, ми перейшли ще на 5 РП. На 5 РП пограли, і після того гра закінчилась, скажу, зробив перерив десь там в рік, напевно, півтора. І от, получається, виходив такий проект, як Nexus, і там же ми зайшли. Знайшов цю ж сім'ю і з нею почали розвиватися. І за те, щоб починати знімати, ну, я можу сказати так, можливо, навіть це комусь буде мотивацією. Багато це від інших людей чув. Зараз, виходить, розвивається український там YouTube, взагалі в цілому навіть попит на українське зростає, і, ну, для багатьох це може бути хорошим шансом для того, щоб почати робити щось знімати українською. То зараз багато є такого розділів, в яких можна почати, в яких ви там, наприклад, розбираєтесь, і зібрати якусь аудиторію.
Слухай, ну насправді доволі крута історія, але скільки ти займаєшся ютубом? І взагалі, наскільки важко тобі було на початку, і наскільки швидко в тебе почали набиратися перегляди? Щоб люди розуміли, що ну, в них так само може вийти, наприклад, і вони хочуть так само.
Взагалі можу розказати, що, ну, пробував я багато де, то стріми, то відео. В цілому YouTube канал створений давно, але якщо брати гташку, то, ну, десь з року 20-го, напевно, я почав грати, пробував знімати відео. Російською в мене не заходило, і вже от українською починаючи, я активно почав займатися іменно тут, на Кванті. З самого початку не настільки багато в мене відео збирали переглядів, але, ну, була якась мотивація, кажу, робити щось українською, і так як багато ніж не зайнятих, ну, цікаво розвиватися в цьому напрямку. Відповідно, робилося, і з кожним відео активу ставало там побільше, десь пробуєш закидувати, десь тебе люди взнають, запам'ятовують.
Угу.
І отак от потрошки може розвиватися. Тобто, якщо мати бажання займатися цим, то, в принципі, навіть на даний момент можливо.
Коли саме в тебе відбувся цей бум переглядів, бо у всіх ютуберів відбувається таке, що ну, от різко починає набирати статистика. Коли ну, в тебе так сталося?
Я думаю, в момент, коли, ну, і на самому Кванті до нього зріс попит, коли почав підніматися онлайн, коли більш стабільно записуєш якісь відео і, ну, навіть не можу так сказати, який саме момент був. Але кажу, от, типу, якщо робити періодично, стабільно, то, ну, все може получитися.
Да, це правда.
Точно моменту в себе я не виділю.
Добре, поділись з нами своїм саме процесом зйомки відео. Як ти готуєшся, яким чином ти там створюєш сценарій, які в тебе критерії є до відео, що воно там є якісним або треба ще доробити? Скільки в тебе уходить часу, наприклад, на одне відео? Тобто день, два, три, неділя, скільки?
Ну, можу почати з того, що взагалі я такий як це, вимогливий і роблю по своїм можливостям. Типу, ну, в мене далеко не якийсь дуже класний рівень там зйомки і тому подібного. Але як в мене робить відео? Через те, що в прямому, скажімо так, ефірі в моменті знімати я не сильно можу. І, в принципі, так як я люблю відео короткі, по суті, я починаю з того, що в мене з'являється якась ідея відео, я записую собі сценарій, там, де прописую, наприклад, по пунктам якимось можу розписати собі, і щоб виділити головні моменти, щоб це коротко було і, ну, зрозуміло. Далі, після чого я вже переходжу, маючи план, і розуміючи, що мені треба, яку картинку, я починаю знімати вже самі кадри з GTA. Після того там записую звук, обробляю його, ну і далі діло за монтажем лишається. Зробити, десь накласти якісь фільтри і тому подібне. Якщо говорячи, за скільки часу в мене витрачається на відео, по факту, якщо сісти і зробити це в моменті, то, ну, за півдня, максимум там за день це все можна зробити, якщо якесь більш таке, напевно, масштабне, скажімо так, відео можна зробити. Але так як я лінива жопа, то в мене це може розтягнутися на декілька днів, там певними етапами зробити і тому подібне.
Знайомо, знайомо, да. Є таке.
Да. Єдиний момент, якщо виходить оновлення, тут є розуміння того, що треба зробити відео швидко, оперативно і одним з перших, щоб, ну, воно було в топі, то тут вже, виходить, робиш це максимально швидко, напрягаєш себе і...
Слухай, в мене є. От ми з тобою до цього говорили про особливості українського ком'юніті, про те, наскільки я коли переходив, я відчув ось цю різницю людей, і саме я просто, ну, насолоджувався тим, з якими людьми я спілкуюся. Я хотів би тебе запитати, чи помічав ти якісь особливості нашого ком'юніті, саме там QuantRP або ти на Nexus коли грав, саме українського ком'юніті, і ну, виділи просто ці особливості і допоможи людям зрозуміти, що, ну, досить грати на російських помийках. Наш Quant RP, він є вже достатньо зрілим, щоб на нього можна було перейти і доволі, ну, отримувати задоволення від гри просто.
Ну, різниця між ком'юніті є, в принципі, досить великою. Саме з елементарного почати, ну, то, що зовсім різне відношення один до одного. Якщо граючи на російських проектах, ну, реально було замітно тільки там висірство один до одного, максимально агресивна поведінка, ну, як ми, в принципі, всі знаємо, бачимо це по нашим реаліям. І тут я можу сказати, що є, ну, дуже велика кількість людей, які хочуть допомогти і, ну, не відмовлять допомозі тобі. З того самого елементарного, знову ж таки, почати, що якщо тобі треба кудись тебе там підвести чи допомогти, можуть навіть грошима допомогти, там, куди треба повозити, щось підказати, що краще зробити, куди піти. Тут люди добріші. Ну, звичайно, не Як то кажеться, в сім'ї не без винятків, да, то є і люди, які там будуть поагресивніші, але в цілому ком'юніті таке дружніше і є взаємодопомога.
Без урода, да.
Тобто, ну, реально, якщо не подобається, а я думаю, не багатьом людям буде подобатися от відношення до себе там негативне. Якщо хочете знайти якихось приємніших людей, то тут, я думаю, ви по-любому знайдете собі. Тобто можуть бути як і сім'ї, так і просто там поодинокі люди, з якими ви можете здружитися і продовжити свою гру, і розвиток тут.
Наступним, що хочу тебе запитати, які плани в тебе на майбутнє і куди ти хочеш рухатися далі? Тобто, ну, ти бачиш своє майбутнє на кванті, але який контент ти хотів би робити далі? Можливо, ти хотів би зробити якісь інші рубрики, або реалізувати якісь там колаби, або зробити щось масштабніше на сервері, як це робили великі медіа з інших проєктів, наприклад, якісь масові МПшки. Чи є в тебе в планах саме щось такого?
Ну, в принципі, є задумки про те, щоб, можливо, якось трошки змінювати або розширяти теми відео на каналі. Бо в основному в мене виходить зараз тільки там фарм і оновлення, хоча це досить цікава тема для гравців. Але, ну, в подальшому хотілося б знімати, можливо, якісь там прикольні моменти, моменти, можливо, якогось відігравання РП і тому подібного. От я зараз дуже чекаю моменту, там, коли добавлять тих же ж фібів. І, ну, була би задумка така, щоб, можливо, піти туди і проводити якісь РП, показувати, як взагалі працює ця гілка на проєкті. Тобто не тільки крайм, а й держструктури. Ну, а за МПшки, я думаю, це теж можливо буде якось реалізовувати.
Угу.
І, до речі, до МПшок можна би було і ті ж самі колаборації якісь підключати. Тобто, щоб поєднувати і знайомитися з іншими медійками проекту, і розвивати цей проект якось разом.
Так, ну що, показуй, що там в тебе по тачкам, по имуществу, чим багатий.
Так, ну, почнемо давай тоді з Lamborghini, основна машина, на якій я катаюся, і брав її для себе, по факту вже їжджу на ній там скільки, місяці два, напевно. І, ну, по суті, відколи вона вийшла, от, по вигляду максимально зі всіх Lamborghini, які є на кванті, то вона мені найбільше заходить. От. Получається, брав я її за 13 мільйонів.
Угу.
Вона повністю, типу, ФТшна, всі функції, які там могли бути, є, крім єдине, що автопілоту. Ну, це таке, на ній швидкість більш важливіша. От, та і, в принципі, не знаю, що ще розказати. Ну, от кажу, типу, ціна 3.
Давай історію номерів. Я там побачив. <laughs>
Ой, історія номерів, та що, номера самі по собі цікаві.
Да-да-да.
Заробляв тут вже, ну, не буду казати так, не так, там вже хто захоче собі, то придумає, як я заробив на цю Ламборгіні.
Угу.
От, ну, але з нашим Софамом придумали от номера, і, в принципі, їх собі і поставив.
Тобто ще десь є одна така людина, у якої такі самі номера, чи як?
Так, ну, по факту, типу, в мене насосав В, а в нього насосав Л.
<laughs> Поняв.
Типу, от. Тому отак от, як то кажеться, макалини і заробляли на цей, на машини.
А, ну, понятно, да.
Так, тепер далі в нас йде BMW E60, яка, от ця машина вже буде з історією такою побільше, подовше. По суті, вона від самого початку в мене перша така дорожча машина. Так як я, можна сказати, від самого початку кванту став на медійку, то через деякий час, типа, мені видали от за роботу і цей, щоб я міг от собі так швидше по кайфу кататися. Фетешив я її сам, не знаю, зараз подивлюся, що на ній там є.
Угу.
Так, секунда.
Ну, я вже подивився, там все майже є. Чіп другий даже стоїть. Який він тоді коштував, коли ти його купляв, бо.
Да, от. Чесно, я не пам'ятаю, мені здається, що на той момент я його купляв то лі, ну, я купляв його в нашого Софама або за 200, або за 400 тисяч. Типа, якісь такі тоді були ціни.
Ну, та я лох.
<laughs> Ну, хто встиг, той встиг.
<laughs> Ну, понятно.
Ну, да. Ну, от вона фетешна з другим стейджом стоїть. Машина прикольна, до речі, ну, типа, прокручуються колеса добре, на ній можна навіть, якщо захотіти, давати бочком трохи. Вона без дріфта.
То може ти її в дріфт чисто?
Так, ну, в неї без дріфт стейджа навіть. І от.
Ну, номера тут теж в тебе промік чисто поставив собі, щоб всі знали.
Да. Такі теж. Ну, да, колись катався, кайфував. Так, і...
Ні, ну вона дуже класно виглядає, да.
Ну да, є 60 от кайфова машина. Довго на ній теж катався. Так, і, виходить, третя машина — це Імпала з останнього івенту. Ну, купляв я її в останні дні. Якщо я не помиляюся, то, типу, по цукеркам вона получилась десь, напевно, в 3,5 мільйони. Середня ціна, так от можна буде потім порахувати, середня ціна там цукерок десь 250 закупки була, ну і 12 тисяч цукерок коштувала машина. Не тюнив я її взагалі, але, ну, брав теж чисто для себе в колекцію, бо перше, що з серіалу машина, ну і в цілому, типу, американський маслкар, не знаю, прикольно, типу, кайфую від такої машини.
Ну, Імпала — це легенда, скажем чесно.
Да, легендарна машина.
Окей, давай перейдемо до одягу. Ти модник чи ні?
Так, ну як сказати, таке, довго ходжу, типу, купляю то, що подобається, ну і от цей сетік в мене, виходить, верх, низ і кросовки, це теж з останнього івенту купляв, я за цукерки теж збирав, скупляв цукерки. Вот. Получається, на весь цей сет пішло 15 тисяч цукерок коштувало, і ну, та сама ціна, середня там десь 250 за цукерку. Не підрахувати. Ну, і також в мене є ще такий рюкзачок чортеня.
Угу.
Ще є прикольна в нього фішка, що в нього очі вночі світяться. І купляв я його вже з рук, бо не встиг за цукерки купити, коли поміняли призи.
Купляв я його за 2 мільйони 650 тисяч. Зараз ринок там трошки понижче, але, ну, от така ціна закупки. Плюс в мене є ще окуляри з магазину. Не знаю, чи вони зараз є, але, типа, крильця такі, цей, 250 тисяч.
Угу.
Кістяна рука, от у мене тут от вона є. Це подарок, не знаю, скільки коштує, ну, але це суто подарок. От, і рукавиці, які коштують в магазині 300 тисяч. От, це от в такому сеті основному я зараз ходжу. Так, це наступний, ну, типа сетік, просто шорти з гетрами, це колишня наша форма. Зверху просто татушками забився там, бо, типа, ганяли так, доки не випустили нашу основну форму. Скільки вони коштують, я не пам'ятаю, 250 чи 300 тисяч, щось приблизно в такому діапазоні.
Ну, це беушні. По-моєму, вони не беушні стоять більше.
Ну, може й так, да, я їх брав суто з магазину, тому, блін, чесно кажучи, не пам'ятаю, яка там саме ціна.
Ну, я подивлюсь, тут буде десь.
Так, ну і останнє, типа, це от вже наша форма Макаланів по 250 тисяч верх і низ. От, відповідно.
Алло, сер.
Так, це наша форма Макалан, її недавно додали, і верх коштує 250, і низ так само 250 тисяч. Бігаю там, так, можу в повсякденному житті трошки побігати, в більшості на ВСках, типу, бігається, щоб мечити один одного. От, та й, в принципі, що ще? Ну, бананка, яка раніше була найковською бананкою, зараз це просто, типа, квантовська, яка за 900 тисяч, але її навіть за стільки не продають, там, слотів 9. От, та й, в принципі, якщо я не помиляюсь, це все, що, типу, у мене таке є по одягу, там далі просто вже під фраки все йде.
Ну, ти не дуже, я бачу, шмотник, бо в мене вже недавно цей лям стукнув за потратить на одяг лям. Я не знаю як, <laughs> не знаю коли, але що-то я як-то так спустив бабки.
Да, ну, типу, я більше такий, що на цей, купив то, що подобається, і бігаю в ньому, там рідко можу щось міняти, рідко що мені сильно може сподобатися, що я прям захочу його зразу купити. Ну, от по факту, оцей от сетік, ну, не знаю, я от від нього зараз я кайфую, типу, часто з ним бігаю, такий міленький.
Ну, прикольно, да, все. Так, в тебе ще там бізак є, наскільки я знаю.
Так, і от можна зараз тоді плавно перейти до вишеньки на торті, до бізнесу.
Да-да-да. Так, під'їжджаємо до бізнесу.
Ось він.
Це який цей магазин одягу?
Це магазин одягу номер 1. Що по цьому? По мітці номеру, що на карті, типу, так само номер 1. От, ну.
Ну, понятно, понятно.
Да. Що можу сказати? Ну, бізнес цей забирався з аукціону за 121 мільйон. От, якщо говорити про цифри, то, ну, несе він в середньому десь 500 тисяч, типу, може бути більше, деколи можуть бути і просадки трошки менше. Але в цілому, типу, фінка десь така.
А що з цим, з оновленням вже там пофіксили замовлення в бізаки і що в тебе, ну, фінка просіла чи ні? В тому плані?
Я можу сказати, що Як мінімум в мене на цьому бізнесі, типу, на отаку фінку десь там 500-600 тисяч, то хватає двох чи максимум трьох, типу, замовлень. Тобто тут цей бізнес, він не потребує настільки частого замовлення матів. Можливо, в інших точках, там, де люди купляють дешевші якісь речі, можливо, там не хватає цього ліміту. Але я знаю, що по багатьом бізнесам це реально сильно вдарило. У мене ж поки що не доходить до цього ліміту.
Угу.
На щастя, мені здається.
Ну добре, ти, в принципі, нам показав все, що в тебе було. Чи я щось забув? По-моєму, все.
Та ніби показав все. Ніби машина є, одяг є, вдягнутий, як бачиш.
Так, ну це був linckoff. Дякую тобі за те, що ти погодився на це міні-інтерв'ю навіть.
Дякую, що запросив.
Так, було приємно з тобою поспілкуватися. Я сподіваюся, що люди трохи більше про тебе дізналися.
Навзаєм.
Ми там в твою внутрянку не лізли. Я думаю, що це ти вже розповісти там на своєму каналі колись, якщо захочеш. А так, про твій шлях як медіа ми розповіли, в принципі, повністю. Дякую тобі за це інтерв'ю.
О, подожди, охраняй меня, короче. Я вот так вот сделаю, хочу <laughs> понаблюдать. Я помочь может челику, а? Опа, с ракеточку. Ой-ой-ой!
<laughs> Это хорошо.
Я поехал!